Всім привіт! Вітаю вас на каналі King of Fragrances, я Даня. І сьогодні ми поговоримо про осінні аромати, а точніше про аромати, які я планую носити в цей період. Став лайк, підписуйся, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Не знаю, як ви, але я дуже обожнюю осінь. Ось цей період вересень-жовтень, коли природа нам дарує максимальну красу, максимальні свої фарби. В цей період постійно хочеться оточувати себе чимось гарним та затишним, палити свічки, гортати Пінтерест та вдохновлятися. Ну і, звісно, підтримувати цей настрій своїми улюбленими ароматами, які зігрівають мене немов своїми невловимими обіймами. Перший аромат у мене в атомайзері. Це така прямолінійна гурманіка, але в цьому ароматі щось таке є, коли оточуючи, чи я, принаймні, кожен раз його вдихаю, в мене на обличчі з'являється неконтрольована посмішка. Це новий французький бренд, лише поки що з одним ароматом в своїй колекції, називається Escapade Gourmande. Аромат в технічному плані взагалі дуже простий, як двері. Але як парфумер майстерно перетворив люту дозу етилмальтолу, ака жжений цукор, та велику дозу ваніліну на такий десерт, ну, принаймні, мені здається, він знайомий кожному ще з дитинства. Пахне вареною згущенкою, ванільними коржами та вершковим маслом. Дуже смачний та простий десерт, як і цей аромат. Йому не потрібна якась складність, якась велика піраміда чи формула. В ньому просто добре. До речі, цей аромат в Європі натворив такого шуму, що зараз він повністю sold out, і невідомо, коли він з'явиться тепер в Україні. А я буду поки що доношувати свій атомайзер. Наступний аромат – це Tom Ford Tobacco Oud. Цей аромат для мене про таку якусь теж меланхолію, осінню, напевно, посиденьки вечірні в парі з опікаючим віскі та пачкою викурених сигарет. Обожнюю просто. Просто обожнюю. А ще я дуже обожнюю романтизувати такі речі, ну, як є. Наступний аромат – це Giorgio Armani Si Intense. Класний неошипр, сучасний, люксовий. В принципі, шипри ми носимо восени. Він класно пахне смородиновим лікером, такого неонового кольору, та перетертими трояндами з цукру на якійсь такій пачульно-мшистій бархатній базі майже буквально. Трішки фемінний, як на мене, але в принципі я ношу все, тому що в мене така робота і плюс це моє хобі. Ну і в принципі раджу вам не звертати уваги на гендер, який прив'язали до аромату. Носіть те, що вам подобається, та отримуйте задоволення. До речі, про пачулі. Наступний аромат – це L'Heure Verte від Kilian. Цей абсент просто створений для того, щоб його носити в промозглу погоду. До речі, серед парфумерів є таке цікаве ствердження, що А компоненти прагнуть потрапити в те середовище, де їх культивують. І ось пачулі якраз себе показує просто ідеальнішим образом в температуру, ну, приблизно не вище там 10-12 градусів тепла. Обов'язково з високою вологістю. Тоді вони звучать камфорно, маслянисто, трохи піненово, хвойно. Коротше, дуже красиво, а сам аромат мені про гіркі трави, про полинь, про такий обпікаючий аніс, ну і, звісно, про пачулі, серце цієї композиції. Досить інтровертний аромат, хоча, в принципі, мені підходить, я сам по собі також інтроверт. Наступний аромат також про аніс, про абсент, але він наче створений для більш широкого кругу людей. Тому що, в принципі, абсент – це така дуже специфічна річ, вона подобається не всім. Туди ж ми, в принципі, і аніс можемо запхати. Аромат пахне люксово, і він пахне грушею, яку щедро полили абсентом та підпалили. Такий собі десерт груша фламбе з такими палаючими синіми язиками. До речі, флакон дуже гарний. Це таке лімітоване видання, я так розумію. Раджу познайомитись, він мене дуже сильно зігріває, хоча я носив його і влітку в плюс 30, і мені було досить гарно. Ну і яка ж осінь у нас без Герлену, без Шалімару легендарного, але мені дуже подобається версія саме Philtre de Parfum. Якщо не помиляюсь, її вже зняли чи просто обмежили дистрибуцію. Коротше, цей аромат, саме ця версія, вона позбавлена ось цієї характерної димної резини та жжоних покришок. Версія фільтр наче подалась таким сучасним трендом на чистоту, позбулася ось цієї брудної бази та навпаки вибрала в себе відтінки якоїсь пральні чи білизни, яку випрали господарським милом. При цьому тут залишається вся вершковість цитрусів, трошки ось ця фенольна, резинова, ванільна база, але вона настільки прикручена і дуже гарно контрастує з цією чистотою. До речі, про тренди, звідки вони беруться та що нас чекає в наступному році, я запишу окремо відео, цікаве, в принципі. Я хочу пояснити своїй аудиторії, звідки воно, в принципі, все з'являється. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, підтримайте мене лайком. Ну і останній аромат, хоча, в принципі, у мене список досить великий, але просто я зібрав те, що я ношу більше за все, що мене більше надихає в таку погоду. Це Black Opium Extreme від Yves Saint Laurent. Я, в принципі, дуже сильно люблю люксову парфумерію або нішу, яка вивернена просто до ідеалу. Це можна побачити у мене в інстаграмі. І, в принципі, я тут теж буду це розповідати. Black Opium Extreme став менш солодкий, ніж вся та купа фланкерів, яка існує. Він мені пахне взбитою молочною пінкою, в якій зробили шот міцного еспресо з кави, яка буквально вижарена вщент. Що ще потрібно восени? Шлейфово, стійко, зігріваюче, солодко. До речі, тут теж велика доза етилмальтолу, його піхають всюди. Про компоненти я запишу окремо відео. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Діліться в коментарях, якими ароматами ви балуєте себе, або, можливо, у вас є аромат, який супроводжує вас практично кожну осінь. Мені дуже цікаво буде почитати. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.